Бельгійський дворик у центрі Києва, де фото виходять неймовірні. Тематичні скульптури, багато зелені. Відчуття, наче ти не у Києві, а у Європі. На території дворику заховався бельгійський паб, де подають справжнє якісне бельгійське пиво. Можна скуштувати оригінальні льєжські бельгійські вафлі. Також рекомендую спробувати національну бельгійську страву карбонад. М'ясо тушкується у хлібі і пиві і аж розпадається на волокна. Уявіть, що навіть посуд у закладі бельгійський. Окрім класного пива та красивого дворика, обов'язково зайдіть у будівлю ресторану. Тут просто як музей. Деталі можна розглядати годинами, якби не принесли мій казанок мідій. Якраз у закладі проходить їх фестиваль, ви можете встигнути. За великий казанок мідій на компанію вийшло 820 гривень. Сподобалося, що подають з картоплею. Це дуже смачно. І куди ж на десерт без бельгійської вафлі? Я обрала з малиною та персиковим сорбетом. Десерт у міру солодкий, сорбет додає свіжості. Ваше улюблене. Переходимо до рахунку. За все заплатила 2500 гривень. Атмосфера тераси неймовірна. Сходіть! Заклад знаходиться у 2 хвилинах від метро Площа Українських Героїв. Це Антверпен. Залишаю адресу.